Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю.
Ну, ми зараз поговоримо про, про цей соціальний аспект, але, знаєте, не можемо жити відірвано від порядку денного, від того, що відбувається навколо нас. Я говорю, звичайно, про ось цю посилену, максимальну російську атаку, яку зазнала ціла країна, в тому числі західні регіони, південь, центр. Ми до цього виходили на зв'язок, наприклад, із містом Миколаїв. Ем, функція держави, якщо ми вже говоримо про соціальну політику, так направду, якою вона є в сенсі психологічному, чи, чи, чи є ось цей обов'язок, чи є ось цей елемент так само, чи він супроводжується, коли людям зле, люди невиспані, люди з підсиленим рівнем тривоги і, ну, з одного боку, це нібито щось, із чим вони самі собі мають порадити, але, зрештою, це моє питання щодо соціальної політики, якою вона тут має бути?
Так, дякую за запитання. Справді надзвичайно актуальне. Ми всі живемо в такому ритмі незрозумілості, невизначеності, тривожності, неможливості нормально виспатися. Агресор про це знає, знає, що це впливає саме на психоемоційний стан, на нашу стійкість. І саме тому в рамках програми ментального здоров'я Олени Зеленської «Ти як» наше міністерство обрало таку нову послугу, якої раніше не існувало, і це відповідь на виклики війни, формування психоемоційної стійкості, формування життєстійкості наших громадян. І ми почали створювати центри життєстійкості, де кожна людина без умов, без довідок, без жодних статусів може отримати, власне, оцю підтримку. По-перше, ми навчаємо людей, як управляти своїми емоціями, що таке страх, стрес, там, панічна атака, інші різні види, знаєте, психоемоційних станів, як, що це таке, як це розпізнати і як з цим кожна людина може самостійно впоратися. Це перше. Друге, ми формуємо групи взаємопідтримки, адже велика кількість людей потребують розуміння, що вони не самі, що хтось проживав такий самий складний досвід і вже його в якійсь мірі поборов. Сьогодні це родини тих, які очікують своїх близьких з війни. Друге, родини тих, які, на жаль, вже втратили, або рідні перебувають в полоні чи безвісті зникли. Третє – це внутрішньо переміщені особи, яким треба взагалі нове життя побудувати на тих територіях, куди вони приїхали. І зрозуміло, там ветерани та всі. Кожна, кожна родина, кожна людина, вона має свою обставину, де би хотілося почути однодумців, де би хотілося відчути плече підтримки. І ми, власне, в центрах життєстійкості це забезпечуємо. Сьогодні вже двісті п'ятдесят центрів працює. Ми намагаємося їх відкривати саме в зоні, близькій до бойових дій. Минулого тижня відкрили його вже в Херсоні. Плануємо ще там відкривати центр життєстійкості, бо в цій громаді дуже непросто, і я щиро захоплююсь всіма нашими людьми, які продовжують жити на своїх територіях, продовжують попри страшний терор, який там здійснює ворог.
Тому ми працюємо над тим, щоб таких центрів ставало більше. До кінця року плануємо їх ще збільшувати. І моя мрія, щоб такий центр був в кожній громаді.
Ви вище озвучили цю цифру, там понад двісті, близько трьохсот, та, цих центрів життєстійкості.
Так, близько трьохсот, бо зараз в процесі ми постійно з цим працюємо, так.
Мгм. Очевидно, що громад в Україні значно більше, ніж триста, та, і звідси повстає питання про там мультиплікацію цього досвіду і цього явища. Що з цим?
Абсолютно працюємо зараз, додатково взаємодіємо з різними фондами, з Банком розвитку Ради Європи, бо не просто створити стіни, там мають працювати навчені фахівці, які можуть допомогти. І ми зараз з усіма великими університетами робимо короткострокові програми, де навчаємо фахівців, соціальних фахівців, психологів, кейс-менеджерів і збільшуємо, збільшуємо такі центри. На, нашими партнерами, які роблять облаштування, є ЮНІСЕФ, вони багато на себе взяли, є місцеві бізнеси, є агрохолдинг Астарта, приєднуються ще. Тобто це така синергія громадського сектору, міжнародних партнерів держави і громад для того, щоб таких центрів ставало більше. І я дуже вірю, що ми ще збільшимо їх до кінця року і за наступний рік ще в два рази мультиплікуємося, щоби, власне, як я вже сказала, в кожній громаді був такий центр.
Ми на початку нашої розмови, перед тим, як я з вами привітався, оголошували ось ці зміни щодо е, соціальних виплат. В чому природа їхня полягає? Я думаю, варто це ще раз прокомунікувати, чи це торкнеться в якийсь спосіб тих людей, які потребують і отримують.
Так, дуже важливо на це звернути увагу, що в наші всі соціальні допомоги мають якби дві складові. Одна складова – це так званий фронт, тобто там, де люди стикаються з фахівцем, де вони подають документи. І тут ми нічого не змінюємо, навпаки, розширюємо можливості для людей звертатись за підтримкою. І сьогодні це кожен ЦНАП, є такі в окремих громадах соціальні ЦНАПи, старости в сільських селищних радах, які збирають документи. Всі ці точки звернення як були, так і залишаються. Всі, весь зміст допомог, всі документи, нічого не змінюється. Всі, хто отримує допомоги, продовжує їх отримувати, вони навіть цього не відчують, хіба, можливо, швидше отримують свої виплати на картки. Тому що все, що стосується умовно фронту, ми нічого не збільшуємо, тільки додаємо ще п'ятсот е, сервісних центрів пенсійного фонду, куди тепер також можна прийти і подати свої документи. А також це можна буде зробити онлайн через пенсійний кабінет. Тобто для людей ми розширюємо точки входу. Чому змінюємо внутрішню складову, так званий бек-офіс? Тому що там був дуже складний, такий, знаєте, паперовий, забюрократизований процес. Кожне управління соцзахисту районної державної адміністрації формувало відомість, передавало на область, область на, на наше міністерство, в нас зводили, підписували, потім паперові відомості роздруковували автомобілями, розвозили і розділяли на області, області розділяли на райони, а райони вже підписували і платіжки заносили в банк. Це дуже дурний, вибачте, процес, довгий, складний, який багато трудоємкий. Як буде сьогодні?
Після призначення будь-який працівник по цілій Україні пенсійного фонду, що спрощує черги, бо ми помітили, що в окремих управліннях соцзахисту по, по півмільйона звернень не розглянуто, бо велике навантаження. Ми його перерозподілимо рівно на всю Україну, бо це буде екстериторіально. Будемо прослідковувати, бо буде цифрова програма, як швидко і вчасно такі звернення розглядаються. І після призначення платіжка одразу спрямовуватиметься в кабінет банку і одразу на рахунок людини. Це ну, в три рази простіший процес, який буде чіткіше контрольований, який вимагатиме менше людського трудоємного ресурсу і вивільнить, власне, можливість більше працювати саме з людьми, спілкуватися з ними, допомагати, супроводжувати їх сервіси. Тобто ми намагаємося робити нашу допомогу простішою, зручнішою і, власне, ефективнішою для держави.
Щодо пенсійного фонду, чи не забракне рук? Я так максимально просто запитаю, тому що ви самі говорите, що це там немалий і непростий е, масив роботи.
Звісно, що частину людей з управлінь соцзахисту, бо це фахівці, які вміють і знають, ми плануємо перевести в Пенсійний фонд України, таким чином посиливши їх кадрову спроможність. Ця робота вже також ведеться, відповідні штати ми затверджуємо, певну кількість вакансій вже сформували. Тому я впевнена, що це все буде гаразд, тим більше, що Пенсійний фонд вже дуже успішно адмініструє і одноразові виплати при народженні дитини, і житлово-комунальні субсидії, які є величезними. Тобто ми до цього йшли по кроках. Це не явище, яке сьогодні тільки появилося, це вже процес, який триває півтора року, навіть більше ми готуємося, тому все буде планово. Насправді люди цього не відчують. Це тільки спростить і зменшить кількість бюрократії всередині нашого процесу.
Я вам дякую за те, що знайшли час, за пояснення. Нагадаю, для аудиторії Оксана Жолнович.